Законопроект відносно того, щоб Телеграм перестав бути анонімним, номер 11115, був розглянутий Верховною Радою цього тижня. Окрім цього, вся країна чула про 5-6 потужних менеджерів. Ніхто не знає, хто це. Ці люди не декларуються, ці люди живуть невідомо на що, але вони присутні на всіх секретних засіданнях, вони володіють інформацією і вони впливають на прийняття рішень від військових до ключових державних чиновників. Саме тому "Європейська солідарність" буде вимагати поставити в порядок денний законопроект 10050 про декларування радників Офісу Президента. Оцих сумнозвісних радників, які довели країну до ручки. І також ми будемо жорстко вимагати повернути Верховну Раду журналістів. По-справжньому повернути, в зал повернути, в кулуари повернути. Чого ви боїтесь? Ви боїтесь того, що вашу роботу, де 90% законопроєктів не про армію, а про щось інше, побачать люди? Не треба цього боятися. Бо саме нагляд журналістів, він допоможе Верховній Раді не займатися підміною реальності, а займатися реальними справами. Тому єднаємося навколо ЗСУ і працюємо заради України. Дякую за увагу.
Таким чином, я хотів би ще раз викристалізувати наші вимоги. Перше. Займатися обороною держави, захистом України, а не тишком-нишком готуватися до виборів. Вибори – це руйнація внутрішньої єдності держави. Абсолютно безвідповідальна позиція, на яку пристали окремі представники влади. Друга позиція – зупинити російський експорт через територію України. Третя позиція – передайте гроші, які сплачують військові, самим бригадам. Почніть хоча б з 50 або хоча б з 30%. І ще раз кажу, певні підстави для оптимізму мені дає доручення, яке прозвучало з вуст Верховного Головнокомандувача. Я дуже сподіваюся, що парламент це почує. Я навмисно віддаю позиції ініціативи, тому що коли це була тільки Європейська солідарність, вони намагалися заговорити тему. Зараз ми не будемо приймати цих вибачень. І наступна позиція – приберіть ОПЗЖ, російський вплив з Верховної Ради України. Це ганьба перед хлопцями, які на фронті. Ми це точно не приймаємо. Дякую.